Я, напевно, хворий. Я кайфую від допомоги людям. Яка ситуація? Чи потрібна важка техніка? Всім привіт! І це знову ми, Автодопомога Бориспіль. І як завжди з вами Жендос. Ми приїхали до нашого колеги, до нашого партнера Євгена на малярочку. Це буде дуже цікава серія. Погнали! Привіт, привіт. Друзі, ми в гостях у Євгена. Ми приїхали в Бзів, до нього на малярку. Приїхали зі своїм питанням. Ви ж знаєте, ми просто так не катаємося. Жека, ось наш проект. Нам порекомендували пофарбувати нашого дракона саме раптором. В двох словах, поясни, будь ласка, чому, що таке раптор, для чого він потрібен і чи правильний це вибір?
Лак просто беремо базу, да? Тобто під лаком такого плану. Це царапини, це сколи, це убивання, скажімо так, лакопокрасочного покриття. Що ми беремо з раптора, якщо ми вскриваємо раптора? Царапини по барабану, сколи по барабану. Десь, судячи від того, яка у вас буде, скажімо так, у неї професія цього автомобіля, що вона буде витягувати із різної грязі, по болотам, по веткам, скажімо, такого плану, то це як панцир, скажімо так. Якщо так брати по-научному, захист, да.
Ну, захист. Захист. Як наноситься раптор, чи виготовлювали ви вже, я знаю, що ви військовим підготовлювали такі автівки.
Підготовка до раптора. Нічим не відрізняється від виготовки під лак, під акрил, такого плану. Тобто, да, конечно, її під раптором не буде видно там царапинок, сколу, тобто можна її красити на 80-ку, раптор ложити, і не буде цього видно. Но по виготовці, по ямам, по таким вопросам, то буде виготовлюватися, вишпакльовуватися, там, де корозія буде ґрунтуватись.
Побажання по нашій колористиці наступне. Ми хочемо бути чіткими до вимог. У нас автомобіль по техпаспорту сірого кольору. В мене бачення наступне. Ми хочемо, щоб це був темно-сірий кольор, графіт. А обвес, так би мовити, пластик, бампера і бокові вставки на дверцятах, щоб вони були чорного кольору. Пам'ятаєш, таке слово було? Ансамбль. В цьому ансамблі це буде кайфово? Ну, я думаю, що так. Да.
Те, що ти вибираєш, то і буде. Просто дело в том, що, наприклад, брати Раптор, він є прозрачний. Тобто цвет ти вибираєш такий, як ти хочеш. Просто я тобі показую, які можуть бути варіанти.
Колір, да?
Ти мені говориш: "Жека, вот, хочу это. Обвес, хочу оцей".
Подивись, будь ласка, що ти бачиш складними моментами. Дивись, ми переварювали підкрилки, у нас переварено повністю пороги, у нас варений новий телевізор. В общем, багато було зварювальних моментів.
Сварних робіт багато.
Да, зараз ми, в принципі, зупинилися, потрібно вже її доводити до кінця, тому що нас чекають всі, хто потребує допомоги.
Такі моменти там, де вже бачиш, виступала ржавчинка, понял? Оце.
Угу.
Понятно, що воно буде зачищатися, вскриватися кислотним ґрунтом, потім вскриватися акриловим ґрунтом. Так, як у нас ідуть отут накладочки, щоб нам трошки, скажімо так, зекономити час і руки, все одно під ними нічого не буде видно.
Накладочки.
То ми просто динітролом обработки хорошо вскриваємо і зверху накладки ставляються. То есть, в том плане, то есть у нас тут красоты не надо. Тут должно бути так, щоб воно не ржавіло. А накладки нам уже дадуть ту красоту, яка буде тут.
Бачу отакі моменти складні. Я ж так розумію, знімати скло ніхто не буде. Тобто ми зможемо підійти от в такі, ось рижики у нас пішли, такі важливі. Їх потрібно, що це ми все виготовляємо, і все.
Друже, ну давай ми подивимось, чому ми не можемо не знімати. Може, вона знімається. Якщо є ржа, то потрібно в будь-якому случае.
Туди пішло. Все.
Причина ржавчины оттуда, якщо вона пішла.
Друже, ну всіх цікавить таке питання. Завжди цікавить таке питання, і це болюче питання для вас. Заїхала автівка в такому стані і виїхала готова. Плюс-мінус. Скільки у нас часу йде на це?
Дуже по виготовці це може бути від 2 до 3 неділь. Плюс іде варіант сушки. Тобто це погрунтували, якщо це погода нормальна, да, то есть літо беремо, то воно швидко сохне.
Угу.
Якщо це беремо зима, то сам розумієш, вже воно не так все сохне. Після грунтовки дня 2-3 вона в будь-якому случае должна дати усадочку такого плану. Плюс сборка, ти сам прекрасно розумієш, десь якісь кліпса, десь якийсь болтик, це все виставить зазорчик, все в этом роді. Ну, я ж плюс-мінус десь, ну, місяць точно.
Скільки зазвичай над такою автівкою працює людина?
Друже, це опять ж таки по срокам. Якщо людина хоче быстро-быстро, то сривається 2-3 чоловіка малярів, іменно виготовщиків, і розривають, скажімо так, її. Тобто це не 3 неділі, виходить, не 4, а там 2 неділі, образно говоря, вони розривали, вона там сохне. Покраска що? Покраска раптором йде, це 2 часа времени вона покрашена.
Все чітко. Ну і я дуже люблю це питання. Скільки ти пофарбував тачок? Ну давай!
Ну, откуда я, ти що?
Ну скільки ти років? Років 10 фарбуєш.
2003 року, друже. Більше.
Друзі, тачка 2002-го, він фарбує з 2003-го.
Майже одного.
20 років пацанчик вже валить оці машини туди-сюди. Но не рахуєш, нема такої статистики.
Та я ж по перших годах ще. Ну, по Борис полізеш, добачиш. <laughs> Каже до третього.
Друзі, я б сказав, як би сказав про це Лесь Подерв'янський, в нього є таке поняття до... А ми скажемо просто багато. Багато тачок покрасив наш кабанчик, наш Євген.
Совершенно верно.
<laughs> Давай. Пройшло трішечки часу, і ми повернулися до нашого сталевого дракона. Пам'ятаєте, ми питали у Євгена, скажи, скільки буде часу на виготовлення, на фарбування, на зборку автомобіля? Ну і, звісно, ми посміхнулися з ним, тому що всі люблять задавати такі питання. Але саме зараз ми вам доведемо і розкажемо, що ну не бувають таких сроків, і ось чому. Дивіться. Ось він, красавчик наш дракон. Так, він пофарбований, він зібраний. Зосереджу вашу увагу, що коли ми почали збирати, коли хлопці почали збирати, вони викликали мене і сказали: Євген, у нас є проблема. Яка? Перше, ти будеш встановлювати сюди лебідку? Кажу, так. Тому давай одразу думати, що ми будемо робити з бампером, тому що ну, з пластиковим бампером не виходить, тому великі колеса, шипи величезні, і все одно потрібно потім перероблювати. Так ось дивіться, оця красота В команді Євгена є Сергій, який це зробив сам, щоб ви розуміли, це металюга. Він зробив це сам, як то кажуть, на колінах, да, там, без певних відповідних потужних станків і так далі. Він це зробив. Тепер у нас тут силовий агрегат лебідка на місці, все потужно, швеллер приварений. Ну, це наші окремі фішечки, рахуйте так. І на це, тільки на це пішов місяць. Враховуйте це, будь ласка, тому що це великий труд, великі складнощі, особливо коли йдеться про старі такі автомобілі. Вибачте, 22 роки автомобілю. І ми доведемо вам сьогодні, що в деяких моментах, коли йдеться про економію, ми хочемо десь зекономити там гроші, час, логістику і так далі. Ну, не виходить так. В ідеалі це коли комплексний підхід і автомобіль, а особливо такий проєкт, то ціле будівництво робиться все в одному місці, тому що розбирає одна людина, варить друга людина, збирає третя, виготовляє, готує на фарбування четверта, потім зборка, підгонка п'ята. Коротше кажучи, всі ці люди, вони мають бути в одній команді, це 100%. Я скажу свої емоції, я кайфанув від роботи, тому що їхав сюди, я думав, Раптор, він має бути такий грубий, такий брутальний. Мене поправили фахівці і сказали, що не обов'язково Раптор має бути грубим, Раптор може бути і приємним. Він такий же надійний, але він іще і приємний, і, як то кажуть, не рве вам руки, ваш одяг і так далі. Окремо подяка, величезний труд Олександру, який це все збирав, тому що зборка була дуже-дуже важка, тому що все потрібно було підганяти і ставити на місце, щоб це все було ще й надійно. В ході всіх справ ми ще продумали такий варіант, що все ж таки така штукенця у нас має бути в цьому автомобілі. Сашко нам це люб'язно погодився і зробив, змонтував цю систему дихання, да, в дуже вологих місцях, коли машина заїжджає десь в брод, то ми бережемо її дихання і в мотор не потрапляє водичка, тому що воздушок йде саме звідси. Все, я задоволений. Ми пару питань задамо ще Євгену, і я вам скажу так, я їду з кайфовим настроєм, а куди далі, скажу трішечки пізніше. Жека! Друже, ми обдивилися все, ми пролазили, все кайфанули, все чітко. Давай ще проговоримо один момент. Ти не перший раз з такими автомобілями працюєш. Скажи, будь ласка, що було саме складне, працюючи з 22-річним таким драконом?
Саме складне, друже, було, я тобі скажу, це дійсно зборка. Почему? Потому що машина пригналась на одну контору, розібрала. Переїхала на другу контору, поварив. Ні в коєму разі хочу сказати, що всі зробили качественну роботу. Поварили все чітко, все огонь. Но просто що розбиралась в одному місці, варилась в другому місці. Получається, ту же саму накладку поставить десь більше, десь менше. Поняв? Тобто, і потім уже при зборці, коли це все йде, ти починаєш оце все підганяти.
Гратися.
Гратися, да. Тобто ти думаєш, десь дірки пересверлюєш, десь перепаюєш, десь.
Гратися це час, нерви.
Ну, в общем, такий хобот, що просто капець.
А пам'ятаєте нашу першу серію, коли я підходив десь отут, і тут був кусок металу з саморезами стягнут пластик і бампер. Ці ржаві саморези, да, ви це бачите, це воно, бойова тачка. Дивіться, так роблять тільки класні фахівці. Чи буде у нас так? Ну, звісно, що ні. Ну, це просто гоніло. Дивіться, сьогодні цього у нас вже нема. У нас все стоїть чітко, все на місцях своїх, все надійно. І дуже хотілося б узнати, Жека, як ви це перемогли?
Друже, саме елементарне, що для цього треба, це терпіння і час. Потому що ви понимаете, так? Через каждых 5 сантиметров саморез. Ее надо запаять. Потом підшпаклювати, загрунтувати, ну, це стандарт. Дальше йдуть кріплення йдуть на пластик.
Кліпси.
Вони всі не кліпси.
Не кліпси, кріплення.
Именно кріплення. Вони відірвані. Тобто поприпаювати, опять же таки, понапаювати кріплення під кожну кліпсу. Потім, опять же, зборка. Наварили, воно не стає, по диркам старим не совпадає. Виміряємо, по новій насверлюємо під кліпсу. Щелк, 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 щелк.
Товариство, зверніть увагу ще тут. Ляда була в дуже-дуже поганому стані, вона була ржава. Рекомендували просто поміняти на іншу. Але Євген сказав, давай ми спробуємо, ми впораємося. Жек, скажи мені, будь ласка, як ви вилікували її і чому вона зараз в гарному стані?
Зрізаємо стекло, піскоструємо. Понятно, есть були мікродирочки такого плану. Делаем, если понимаете, як олово, залудили. Кислотний ґрунт покрасили і буде ходити, я думаю.
Супер. Наступне. Це мій був забобон. Я Євгену сказав, пацани, хочу тут зле колесо, величезне, зле, важке колесо. Звісно, коли вони почали його ставити на стандартне штатне місце, воно не ставало. Як ви це зробили? Що тут нове?
В оце кріплення врізали Ще, то есть удлинили.
Змінили відстань.
Понятно, опять же ж таки, труд серйозний. Серега просто best. Я ж говорю, рихтовщик, дай Бог.
Серега красавчик.
Да, молодець.
Серега, окремий, окремий привіт.
Да.
Красавчик. Отримали тут надійну конструкцію, яка тримає таке важке колесо.
Образно говоря, купити його, ну, то есть ти його не купиш, воно нема в продажі.
Ну, нема таке, да. Я розумію, я розумію. У багатьох тут просто якийсь такий чехольчик там з шкури молодого лінолеума. Ніякі чохли мені сюди не потрібні. Тим більше пластикові кофри теж мені не потрібні. Я захотів просто зле нове колесо запаски. Все. І пацани це зробили. І зробили досить надійно і кайфово. Супер. Ми не прощаємося, ми сюди приїдемо, коли ми будемо об'їжджати всіх наших партнерів. Ми ще будемо балакати з кожним. Ми покажемо, що ми отримали на фіналі. Єдине, що хочу сказати, що зверніть на це увагу. Саме тут, в цій команді, можна просто залишити автомобіль і більше ні за що не хвилюватися. Вони її розберуть, вони її поварять, відрихтують, виготовлять, пофарбують, все назад зберуть і видадуть вам чистий автомобіль. Друзі, слідкуйте за нами далі, ставте лайки, підписуйтесь, звісно. І дуже скоро ми вам розкажемо абсолютно про всіх партнерів, які приймали участь в такому серйозному, класному, цікавому проєкті. Ви будете знати, де вони знаходяться, які роботи вони роблять, їх всі контакти. Ну і, звісно, розцінки – це вже ваше індивідуальне питання. Тому будьте з нами, слідкуйте, будьте обережні, все буде Україна.